Розпаковка шатра три на три. Є у нас в наявності. Зараз хочу вам показати, дуже гарна річ. Десь на природу, додому. Це в нас шатер три на три. Білий каркас. Є такі у нас і з чорним. Дивіться. Шатер три на три. З білим каркасом, є і з чорним. Дуже зручний, дуже швидко розлажується. Ну, бери. Опа.
Ой-ой-ой-ой.
Давай чуть подвинуть. Тут все. Тепер бери, піднімай вгору. Фіксируй.
А, ножки?
Да. Есть. Ще одну. Тепер Сань, кришу. Це у нас шатер три на три зеленого кольору. Е, скотч вже. Или низ скотч. Е, бери той край. Занос.
Так, в мене угол є. Или вона ниже.
Ні, ні, мені треба
Тут вона звідси.
Центр, центр є.
Саша, ти що, на дві контори і тут, і там?
Тихо.
Е... Ігор, Ігор, наверное, все виключай. Виключай, це ж начало.
Так, це в нас шатер три на три. Фіксація. Сань, перебери за той край, розтягуй. Тут. Піднімай вверх.
Ну все. Ще вверх.
Да, да. І ще давай піднос.
Подожди, ну защелкнуть.
І ще, і ще. Ні, ні, подвинь трошки. Ну, защелкай. Опа.
Я понял.
Есть.
Тепер бери цей край. Натягуй. Ще трошки місця мало. До защёлки. Да-да.
Есть.
Все, попідтягуй в сторони. Дивіться, шатер три на три. Це у нас білий каркас. Собирається дуже швидко. Дуже гарний, якісний, є також в чорному каркасі. Заходьте на сайт сто гривень, на сайт Bojo, робіть замовлення, кому потрібно. Замовляйте. Гарного дня!